Друзі, сьогодні готуємо котлету по-київськи. А ви не ходіть по інших місцях, а готуйте разом з нами, тому що в нас лише смачні та перевірені рецепти. І готуємо ми з найкращим брендом Чебатурочка, селянська курочка, вирощена лише на натуральних кормах та на неймовірному волинському повітрі. Для приготування нам необхідні куряче філе, раніше підготовлене масло та інгредієнти для панірування. А наше м'яско замаринувалося протягом 20 хвилиночок, і ми можемо приступати до формування наших котлет. Для цього ми беремо раніше підготовлене масло, сир, а також інгредієнти для панірування. І формуємо нашу котлетку. Це дуже-дуже відповідальний момент. Вона у нас така виходить величенька. От, і виходить у нас от такий поки що рулетик. О, така красота в нас виходить. Так, робимо кляр. Дивіться, які в нас класні зелені яйця. Символічно в рік зеленого дракона. Спочатку обкатуємо нашу котлетку в муці, в нашому клярі і в панірувальних сухарях. А зараз ми викладаємо наші обсмажені котлетки на деко і залишаємо їх пектися протягом 15 хвилин. Отже, наша страва готова і ми готуємо її до подачі. Смакуйте з користю, смакуйте разом з чебатурочкою, селянською курочкою. Чебатурочка зроблено з любов'ю, але не забувайте підписуватись на наш канал та готувати разом з нами перевірені і смачні рецепти. Смачного!